Вчора у Кам'янському пройшов захід, де молодь змогла відкрито поспілкуватися із представниками поліції. Перший в нашому місті формат «Кава з поліцейським» став починанням Центру молодіжних ініціатив. Прагнення молоді дізнаватися нове підтримали громадська організація «Бджола» та міський голова Андрій Білоусов.
До заходу долучились хлопці та дівчата віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Мета не просто розірвати бар'єри між поліцією та молоддю, але й зруйнувати безліч стереотипів, пов'язаних із правоохоронною системою.
В дружній такій атмосфері ми поспілкувалися з молоддю нашого міста, саме розповіли їм по професію поліцейського, якими якостями повинен володіти поліцейський для якісної роботи, та відповіли на деякі особисті запитання.
Панувала особлива атмосфера невимушеного спілкування та відкритості. Запитання охопили усі можливі напрямки – професійну діяльність поліції, розбір стереотипів чи навіть особистих історій життя.
Поспілкувалися про кар'єру поліцейського. Сьогодні вони отримали дуже багато відповідей, да, на які, скажімо так, в повсякденному житті не завжди, не завжди їх можна просто так знайти на просторах інтернету. Тобто таке живе спілкування, воно насправді є безцінним. І ми дуже раді, що поліція так погодилась, да, на таку зустріч і так щиро відповідала на запитання нашої молоді сьогодні.
Приємно було відчути інтерес та бажання дітей дізнатися щось нове, а це, безперечно, впливає на профорієнтацію молоді в майбутньому, наголошує поліцейська.
Моя така думка, що у дітей дуже позитивні враження після нашої зустрічі, так як і у мене, тому що дуже приємно спілкуватися з молоддю, бачити про те, що вони чогось прагнуть, що їм щось цікаво. Хочеться, хочеться ще приходити до такої молоді.
Такий неформальний підхід до взаємодії з правоохоронцями дозволяє відчути, що поліція – це не лише уніформа і влада, але перш за все люди, готові допомагати та слухати.
По реакції молоді, да, я зрозуміла, що їм це було дійсно цікаво, що в деяких моментах вони так прям, ну, да, дуже, дуже класно реагували, і по кількості запитань можна було зрозуміти, що вони е, з кожною там хвилиною бесіди лише зростали, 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 зростали.
Найяскравіше мені завжди було цікаво якось тет-а-тет поговорити з поліцейськими, тому що е, ну, професія – це професія, але мені хотілося залізти трошечки глибше, дізнатися, як це інтегрується у життя цих людей, які працюють. Мені було цікаво дещо детальніше дізнатися за те, як вони навчаються, бо це дуже відрізняється від, ну, звичайних професій. Тому мені було дуже цікаво дізнатися як внутрішню кухню цього всього.
Ми дізналися дуже багато нового, ми поспілкувалися. Наприклад, дізналися цікаві факти з роботи, з якими викликами стикається наша ювенальна поліція, а також як це впливає, наприклад, на характер людини. Мені дуже сподобалося, адже руйнуються якісь стереотипи, що поліція – це щось віддалене, а тут ти розумієш в неформальній обстановці, що це щось таке, з чим стикаєшся, і це норма.
Взагалі класно, мені сподобалося.
Я дізнався, як е, поліцейське своє життя там с- розказала про своє життя, там про свої, про свою професію.
Учасники заходу залишились із позитивними враженнями та новими знаннями, а місія зменшення відстані між поліцією та молоддю отримала яскравий початок і, звичайно, за традицією зробили фото на пам'ять.